Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк Я, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Nissan Rogue Sport дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом два літра, на автоматичній коробці передач, присутній безключовий доступ, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, великий сенсорний дисплей з навігацією, датчики світла та доща, круїз-контроль, мультикермо, передні та задні електросклопідіймачі. Комплектація у нас ес ель, тому є камери триста шістдесят, електрорегулювання переднього сидіння. Задній ряд, шкіряний салон світлого кольору в ідеальному стані. Є підлокітник, підстаканник, стеля без зауважень, присутній люк, дверні карти без зауважень також. Стоїть на оригінальних легкосплавних дев'ятнадцяти дисках, на всесезонній гумі. Доволі просторе багажне відділення. Автомобіль приганявся на Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять четвертому році. В Україні всього один власник. Технічно та візуально взагалі без будь-яких нарікань автомобіль. Знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.